Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, нарешті, як кажуть, все зійшлося докупи стосовно агентури Московської в Сполучених Штатах Америки. Так, якщо Путін заявляв і продовжує заявляти, що найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття був розпад Радянського Союзу і, звичайно, перш за все, вихід із нього України, тобто розпад імперії зла і країни дурнів, то е, Трамп заявив про те, що фактично найбільшою геополітичною катастрофою двадцять першого століття було вигнання московитів-андрофагів, точніше його улюбленця Путіна, чи його керівника і начальника Путіна із цієї великої вісімки і перетворення її на велику сімку. От аби, ну, по-перше, він, як завжди сказав, він же ж не пам'ятає, що він говорить до того, знову сказав, от аби як був президентом, ну це просто вже класика маразму, то війни б не було. <laughs> Так, от якби я президентом був би тоді, то, звичайно, що Путіна б не вигнали із цього всього. І ми б мали можливість сидіти з ним, із цим кровосісею, з цим бандитом і терористом, убив, убивцею, що він і сьогодні демонструє в Києві і в інших містах України, ми б сиділи з ним за одним столом і могли б домовитися. Ну так після того, як його вигнали після анексії Криму, так, коли цього бандита, який порушив всі міжнародні угоди і розтоптав міжнародне право, як з ним можна було зустрічатися і сидіти за одним столом? Ну як це? Це ж приниження, так, найбільших країн, найбільших демократій світу. Це ж очевидно. Так.
Як можна? Трамп, виявляється, можна. Так. Тобто в людини немає ні честі, ні совісті, ні, ні взагалі якихось базових людських е, е, понять стосовно того, що можна робити, що не можна. З ким можна ручкатися, з ким не можна. Так, з ким можна сидіти за одним столом, з ким не можна. Так, після анексії Криму, коли Путіна вигнали із джі вісім, то з ним же ж велися скільки всіляких перемовин. Та скільки, та Макрон, я не знаю, ледь не кожен день телефонував. <laughs> Туди, от і, і нещодавно, хто там Меркель, та ще комсомолка, то, то взагалі там постійно з ним вела перемовини. То говорить про те, що він був ізольований і з ним ніхто не перемовлявся, і через це от, війна, так, і через те, що Трамп не був президентом, ну, мені здається, що коли він став президентом, то війна у світі розцвіла буйним цвітом. Тому що, ну, зрозуміло, що треба робити із агресором. Із відмороженими абсолютно, я навіть людьми їх не можу назвати. Так, які, яких завдання є просто знущатися над усіма і отримувати від цього задоволення, а інакше навіщо це? Інакше навіщо це? Наче вони отримують буквально фізичне задоволення від вбивства людей, так, від знищення, від захоплення якихось там територій. Про своїх вони теж не думають. Ну, це зрозуміло, з ким ми маємо справу. Але посадити оцього кровосіся зараз за стіл переговорів і е, вважати, що після цього він стане інакшим, <laughs> ну, ну уявіть собі, який дебіл, ну, додуматися до такого, що якщо ти терориста посадиш за це, і всі його з усіх боків будуть облизувати, так, і тиснути йому руку, і цілувати йому патинки, так, то от від цього він стане інакший. Ну, не буває так у принципі. Це взагалі треба нічого не розуміти в цьому світі. Ну, або бути агентом Кремля.